Набрид повільний інтернет, а нетрадиційні методи не допомагають? Підключайся до КРАМ з новими тарифами. Лайт зі швидкістю п'ятнадцять мегабіт в секунду всього за п'ятдесят гривень. Старт тридцять п'ять мегабіт в секунду за дев'яносто гривень. Супер п'ятдесят мегабіт за сто двадцять гривень. Люкс вісімдесят мегабіт за сто шістдесят гривень. Драйв сто мегабіт в секунду за двісті двадцять дев'ять гривень. КРАМ – ваш провідник в цифровий світ.